Може. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до 24-го, і дякую тим, хто продовжує слідкувати за нашим ефіром про ситуацію у паливно-енергетичному комплексі і підвищення тарифів. Зокрема, говоримо з нашими сьогоднішніми гостями. У нас в студії Лев Підлісецький, народний депутат, голова підкомітету з питань електроенергетики та транспортування енергії, та Андрій Герус, член Національної комісії з питань регулювання енергетики та комунальних послуг. Панове, добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з того, що відомо усім нам. З квітня подорожчає світло на 19% і, власне, до 2017 року ціна має підвищитися на 250%. У чому причина такого подорожчання? Значного, я б сказала.
Якщо можна, я почну. Насправді ми живемо в складний час. Ми зараз бачимо, що відбувається з курсом долара. Це він шалено галопуючий ріст. І одна з причин, про які всі говорять, це постійне роками тримання його в закритому стані, в такому фіксованому стані. І це як пружина, яка стискалася, яка зараз рванула. Таке подібне було і з електроенергетикою, і з електроенергією для населення. Тобто в нас абсолютно невиправдано, економічно необґрунтована низька ціна для населення і вища ціна для промисловості. І фактично промисловість дотувала це так зване перехресне субсидіювання. Одна з вимог і одне з норм коаліційної угоди, де ми, як об'єднання «Самопоміч», є учасником коаліційної угоди, це є ліквідація перехресного субсидіювання у всіх галузях, зокрема в галузі газового постачання, електроенергетики, приведення цін до економічно обґрунтованих, запровадження багаторівневої тарифних ставок і, що дуже важливе, разом з тим, забезпечення соціальних дотацій вразливим верствам населення. І це було основною метою, яку сьогодні регулятор, Національна комісія регулювання ринку електроенергетики почала втілювати. Я думаю, що представник органу, який відповідає за втілення цих кроків, який розраховує економічні обґрунтовані ціни, які затверджує, це, я думаю, він зможе краще доповісти і розказати.
Дозвольте одразу уточнити, ви згадали про перехресне субсидіювання, так зване. Чим воно небезпечне для держави або недоцільне, чому, власне, ми маємо його позбавитися?
Ну, це насправді не ринкові підходи. Тобто в жодній країні немає, тобто люди, ринкова економіка не повинна такого мати, коли за рахунок одних покривається витрата іншого. Тобто в нас немає ринкової ціни. При таких умовах ну, ринок не зможе працювати, здоровий ринок. Ми маємо мету йти до Європи, до якихось європейських стандартів управління державою, європейських стандартів життя також. Це вимагає, зокрема, і ринкові ринкову конкуренцію на ринку електроенергетики. Наразі для нас виглядає абсолютно дивним ситуація, яка є, наприклад, в Англії, коли мешканець будь-якого будинку може підписати договір на постачання електроенергії з різними постачальниками. Тобто, щоб мав вибір, так само, як він може молоко купити в одному магазині або в іншому магазині. Скажімо, в Англії так є. Навіть ще скажу більше. В Англії ти можеш до обіду купувати електроенергію в одного постачальника, а після обіду в іншого, бо в нього чуть-чуть дешевше. Це для нас виглядає космос. Це є дуже довгий процес, щоб ми такого досягли, але ми маємо ставити собі цілі такі амбітні. І я думаю, що от сьогоднішня подія, звичайно, не популярна для населення, це є початок того далекого, довгого шляху.
Я би зі своєї сторони хотів доповнити, просто на сьогоднішній день тарифи для населення покривають лише 21% від собівартості електроенергії. І вже в цю зиму ми мали дійсно дуже складну ситуацію, коли були віялові відключення. І я думаю, що багато наших громадян були готові платити трошки більшу ціну, але заради того, щоб цього не відбувалося. І якщо в цій галузі не вживати певних заходів, тому числі непопулярних, то на наступну зиму ми можемо стикнутися з дуже-дуже важкою ситуацією, тому що в цю зиму нас фактично виручило те, що була тепла погода. Інакше наслідки могли бути дуже страшні. От для цього, щоб не допустити і щоб в майбутньому ми спокійно могли переживати складні і холодні періоди, приймається такий захід в тому числі.
От, власне, ви кажете про формування ринкової ціни. Вона формується, зважаючи на рівень життя населення, можливо, на мінімальні заробітні плати. Яким чином формується ця ринкова ціна?
Дивіться, значить, перш за все, коли ми розраховували ці тарифи і встановлювали, ми обов'язково передбачили соціальну норму. Тобто до 100 кВт у всіх громадян, які споживають до 100 кВт, у них буде соціальна ціна, яка буде суттєво нижча від іншої категорії, які споживають більше, аніж 100 кВт. Це по-перше. А по-друге, що є дуже важливо, і сьогодні у нас на засіданні комісії був представник Міністерства соціальної політики, вводиться нова система субсидій. Вона буде надзвичайно спрощена в порівнянні з тою, яка була до сьогодні. Буде всього-навсього заявка на один аркуш паперу і декларація на один аркуш паперу. Люди заповнюють її, абсолютно просту форму, відправляють і автоматично, якщо їхні доходи в певних рівнях, і автоматично отримують субсидії. Тому це буде просто, це буде доступно і для тих людей, для яких фінансове навантаження суттєве, їм автоматично держава буде компенсовувати частину витрат для того, щоб вони не відчували суттєвого фінансового навантаження.
Давайте до субсидій повернемось трошки згодом. Оця поетапність підвищення тарифів, про яку кажуть, у 5 етапів буде підвищуватись тарифи. Що вона, чому вона полягає? Що це за етапи?
Вона полягає у тому, що ми захотіли Передбачити прозорість процесу, прозорість і передбачуваність. Тому що в ході цього процесу кожен споживач, кожен домогосподарство, в принципі, самостійно може регулювати обсяг споживання. І той, хто хоче економити, він може застосувати певні заходи, певні енергоощадні заходи, і його рахунок може вирости зовсім незначно або зовсім не вирости, якщо він буде до цього підходити ефективно. Тому ми відразу передбачили 5 етапів. Це 1 квітня, 1 вересня, 1 березня 2016 року, 1 вересня 2016 року і остання дата – це 1 березня 2017 року. Це досить, досить довгий період, щоб не було різкого якогось навантаження. Люди бачать цей період, люди наперед прогнозують і розуміють, яка буде вартість електроенергії. Це чесно по відношенню до споживачів, тому що вони можуть бачити двохрічний горизонт. І навіть ті домогосподарства, які споживають більший обсяг, вони можуть запровадити двохзонний облік. І сьогодні ж рішенням комісії також запроваджено знижку 50% на споживання електроенергії в нічний час, якщо у споживачів є двохзонний облік. Тому ми закликаємо просто домогосподарства і споживачів використовувати всі енергоємкі прилади, пральні машини, посудомийні машини, бойлери і тому подібне, електроопалення застосовувати вночі, і вони будуть оплачувати 50% від тої вартості електроенергії, яка на сьогоднішній день запроваджена при введенні двохзонного обліку.
Ми зараз кажемо про тарифи для населення. Чи так само будуть підніматися тарифи для підприємств? Бо ви кажете, що вони і так зараз трошки вищі, ніж мають бути.
Тарифи для підприємств, на превеликий жаль, також доводиться піднімати, просто ця тема є менш соціально чутливою. Вони були підняті приблизно на 5% з 1 січня, приблизно на 5% з 1 грудня, і, мабуть, вони будуть підняті на 5% ще з 1 березня. Просто підприємства вже якось це планують, і це не носить такого соціального навантаження. Тому якби ця тема менш чутлива з точки зору споживача як домогосподарства.
Ну, але це має відобразитись на ціні товарів, так само і послуг, правильно?
Звісно, це відображається, тому що на сьогоднішній день, оскільки промисловість і підприємства платять вищу ціну, фактично за це платить споживач, тому що в магазині буде вища ціна на молоко, на хліб, на кефір і так далі.
Ну, дивіться, те, що маємо, навряд чи одразу всі почнуть вночі прати, там, прасувати, ще щось робити. І є ж ймовірність того, що певні верстви населення просто перестануть платити або не в змозі будуть платити, навіть незважаючи на субсидії. Що з цим робити?
Ну, ви добре сказали слово "прати". Насправді прати можна вночі. Це включити на таймер, і це дуже простий метод економії. А щодо соціальних питань, значить, я вам хотів сказати, це насправді Міністерство соціальної політики розробило програму, яка передбачить дуже, як вже Андрій дещо сказав, дуже облегшену процедуру отримання субсидій, де дійсно двома кроками, двома документами людина подає, відправляє інформацію, і це зразу соціальний орган призначає субсидію. Єдине, що важливий момент, коли людина відправляє заявку, можливе зловживання, звичайно, людина дає своє зобов'язання, підписується під двома зобов'язаннями. Перше, що він дає право робити перевірку в майбутньому даних, які зазначені в декларації. І друге, дає право зробити публічним інформацію про присвоєння, надання дотації для тої людини. Другий пункт дуже важливий, оскільки чому нам це важливо, що Іванов Іван Іванович дістав якусь субсидію? Оскільки ця субсидія – це насправді кошти, які ми, як платники податків, всі разом даємо йому. Відповідно, це як державні кошти. Тобто і наші, зокрема, це кошти громадськості. Ми платимо, йому попадає. Відповідно, ми маємо це згодитися. Якщо людина насправді має якісь необліковані доходи, які є достатньо великі, а він, подаючи декларації лише за офіційні доходи, а оскільки в декларації передбачені лише офіційні доходи, то люди просто до нього підійдуть і запитають, йому буде принаймні незручно, і, можливо, буде зменшене зловживання.
Ну, зрозуміло, що має бути певний механізм відстеження, хто таки має розраховувати на ці дотації.
Так.
Сьогодні хто може на них розраховувати?
Ну, насправді може розраховувати кожен, і, власне, щоб не було неплатежів, на дотацію може розраховувати той, хто здійснює оплату. І формулювання таке, що має платити не менше, ніж є оплата на сьогоднішній день. Тобто, якщо, для прикладу, людина споживає в місяць на 50 кВт годин, ну, невелике господарство, це вона оплачує 15 гривень. При сьогоднішніх нових тарифах це буде 18 гривень. Відповідно, навіть для такого маленького споживання людина все одно може отримати дотацію у розмірі 3 гривень, а 15 він зобов'язаний платити. Якщо ти не будеш платити 15, то ти й не отримаєш 30. Це є стимулювання оплати. Це насправді така вимога. Ми не можемо давати субсидії просто так. Тобто все-таки тут забезпечуються дві функції. Енергоощадність, тобто є поступова можливість створювати якісь ощадні режими споживання, і плюс стимулююча до дисципліни. Тобто платити обов'язково потрібно.
Є якісь прогнози стосовно того, скільки людей звернеться за субсидіями, на що розраховує, власне, уряд?
Я власне, можу сказати, оскільки ми в вівторок зустрічалися зі всіма представниками Кабінету міністрів в повному складі, і міністр соціальної політики Павло Розенко доповідав Передбачується максимально до 4,5 мільйони домогосподарств. Це, враховуючи середній показник 2,5 людини 3 на одне домогосподарство, це до 15 мільйонів. Це є максимально. Скажімо, за минулий рік передбачалося, що звернеться 2,5 мільйони, звернулося 1 080 000. Тобто, ну, не всі звертаються. Тому яка буде в цьому році? І основна, насправді, етап, коли ми будемо розуміти, що це буде підстава для звернення, це коли буде підняття цін на газ. І воно буде значно більше. І я, власне, хотів би подякувати представникам комісії з регулювання ринку електроенергетики, що вони, не чекаючи жорстких зобов'язань, які нам запропонують наші європейські світові колеги, зокрема МВФ, до підняття цін, вони вже зараз запроваджують поетапне підняття, оскільки підняття на газ – це вже норма, яка є закладена в меморандумі з МВФ, який ми повинні виконувати. І там є достатньо сильні жорсткі зобов'язання наші.
Я би хотів от зі своєї сторони додати. Я думаю, не потрібно надто драматизувати ситуацію з приводу платежів у зв'язку з цим, тому що, власне, для цього ми і робили 5 етапів. Для того, щоб не було суттєвого навантаження, і споживач цього відразу не відчув матеріально, а далі він це міг спланувати, щоб і в майбутньому це матеріально не відчути. От для прикладу, споживач, який споживає 100 кВт, то я, наприклад, живу в невеликій квартирі і більш-менш вписуюся в 100 кВт. Для таких споживачів, які споживають 100 кВт, для них рахунок виросте всього-навсього на 6 гривень після нашого підняття з 1 квітня.
Це перший етап. Угу.
Це перший етап. Тобто це не є критично. І для того ми і заклали 5 етапів, власне, щоб не давати якихось сюрпризів, таких неприємних несподіванок, для того, щоб споживач міг бачити і потрохи, потрохи він до цього міг приходити.
Я ще один нюанс хотів би додати. А споживач, який споживає 1000 кВт, це насправді великий, великий маєток має бути. В нього зросте з 587 гривень до 912. Тобто реально при такому підході багатий буде платити більше, а бідний буде платити менше.
Ну, ми всі сподіваємося, що неприємні сюрпризи, про які ви кажете, буде все менше і менше, адже їх поки що достатньо в нашому житті. Вам дуже дякую за вичерпну інформацію і дякую, що були гостем нашої студії.
Дякую.
Лев Підлісецький, народний депутат, голова підкомітету з питань електроенергетики та транспортування енергії, та Андрій Герус, член Національної комісії з питань регулювання енергетики та комунальних послуг, були гостями нашої студії.
Дякую.
І на цьому робимо паузу. Вже за кілька хвилин у цій студії зустрічайте Павла Рольника зі свіжою добіркою новин. Я ж прощаюся з вами до завтра. Дякую, що ви з нами. Тримаємося.